Прославляйте Господа і призивайте ім'я Його, сповіщайте між народами про діла Його, співайте Йому і славте Його, розповідайте про всі чудеса Його. Хваліться іменем святим Його, нехай радіє серце тих, що шукають Господа. Шукайте Господа і сили Його, шукайте лиця Його завжди. Згадуйте чуда Його, що Він створив, знамення Його і суди уст Його. Ви, насіння Авраамове, раби Його, сини Якови обрані Його. Він є Господь, Бог наш, по всій землі суди Його. Він навіки пам'ятає завіт свій, слово, яке заповідав у тисячі родів, яке заповідав Авраамові і клятву свою Ісаакові. І поставив його з законом для Якова та Ізраїля завіт вічний, кажучи: дам тобі землю ханаанську в поділ насліддя вашого. Коли їх було ще замало, за кількістю, дуже мало, і вони були чужинцями в ній, і переходили від народу до народу, з царства до племені іншого. Він не дозволив нікому кривдити їх і забороняв про них царям. Не доторкайся до помазаних моїх і не чиніть зла пророкам моїм. І прикликав голод на землю, і знищив усяке хлібне стебло. Послав перед ними чоловіка, в рабство був проданий Йосиф. Скували кайданами ноги йому, в залізних путах була душа його, аж поки сповнилося слово його. Слово Господнє випробувало його. Послав цар і звільнив його, володар народу випустив його. І поставив його господарем над усім домом своїм і правителем над усім володінням своїм, щоб він настановляв вельмож його за душею своєю і старійшин його навчав мудрости. Тоді прийшов Ізраїль до Єгипту і переселився Яків у землю Хамову. І дуже розмножив Бог людей своїх і зробив їх сильнішими від ворогів їхніх. Попустив серце єгиптян зненавидіти народ його, чинити напасті рабам його. Тоді послав Мойсея, раба свого, і Аарона, якого вибрав. Вони показали між ними слова знамень його і чудеса його в землі Хамовій. Наслав темряву і зробив морок, і не могли суперечити слову його. Перемінив воду їх на кров і поморив усю рибу їх. Закишіла земля їх жабами, навіть у покоях царів їхніх. Сказав він, і роями з'явились оводи й комарі у всій країні їх. Послав на них град замість дощу, і вогонь палаючий на землю їх. Побив виноград і смоковниці їх, і дерева поламав у країні їх. Сказав, і прийшли сарана і гусінь без ліку, і пожерли всю траву на землі їх, поїли весь урожай на полях їх, і умертвив всякого первістка в землі їх, початки всієї сили їх. І вивів ізраїльтян із золотом і сріблом, і не було хворого коліна у поколіннях їхніх.
Зрадів Єгипет, коли вийшли вони, бо обійняв його страх перед ними. Господь розпростер хмару над ними, як покров їм, і вогняний стовп, щоб світив їм уночі. Просили вони, і він послав їм перепелиць і хлібом небесним насичував їх. Розколов скелю, і потекла вода, зашуміла рікою по сухій землі. Бо сказав він слово своє до Авраама, раба свого, і вивів народ свій з радощами обраних своїх з веселощами, і дав їм землю народів, і успадкували вони працю чужих народів, щоб заповіді його виконували і дотримувалися закону його. Алілуя!